Так, громадо, привіт, ми з України. Праця продовжується. Зараз покажу, що ми робимо. Ви вже поняли, мабуть, на полі. Кидаємо селітру. Отак ось. Морозець сьогодні градусів п'ять. Ось як пшеницю трошки поморозило. Так, ну що там, хлопці засипають. Так. Вибрали по погоді, дивлюся. Саме крайнє вікно, в яке можна адекватно кинути. Сьогодні я ж кажу, градусів п'ять чи шість морозу, ось бачите, слід практично не прогрузає. Що можна адекватно їздити по нулю, та й по класиці теж так само треба. Їздить в отаку погоду. Бо потім, що потім? Потім болото налипає. Це сьогодні мороз, а на завтра вже дощі передають. Це ми попали, як кажуть, в глаз циклона. Вчора і позавчора дощ був у нас. І сьогодні це чисте небо, і завтра обратно дощ. Ну, коротше, кидаємо десь по сто з чимось кілограм. Планую дві підкормки. Дві підкормки, друга буде підкормка вже у фазу, ну, коли вже буде тепло, тоді будемо підгадувати під дощ. Зараз кидаємо, бо зараз кажуть, що селітра випарується, змиє, ще щось. Я вже не перший рік кидаю. Головне вгадати отакий момент, що будуть опади. Так, сонце світа, нічого не бачу. Воно, бачите, земля мерзла. Вона навіть сьогодні, ну, та, мабуть, не буде розмерзатися. Сонце на п'ять градусів морозу. Ну, а ну, не видно, щоб розмерзалося напроти сонця. Напроти сонця. Так. Да. Ну, на завтра вона розтане. Вона то земля ось раз і вже, бачите, на пальці мокріє. Так, ну що, поїхали. З вами проїдемо.
Так, за крюк оцініть, бачите, який крюк. Грузиться рік набагато краще. Воно собі взяв, причепив, дивіться, ніяких де зняв. Воно, раз і все. Крюк чудово, а то чіпляють якісь крючки, якусь херню. Коротше, ну, рекомендую такий крюк. Так, піднімаємося. Бачите, якраз чудово цим оприскувачем. Тона влазе, оприскувачем, розкидачом. Тона влазе, чудово. Так. Включаємо. Все, пошли, пошла жара. Так, де ж наш той край? Край, край, край. Закидане ще все. Ну, все, поїхали. Ну, кидаємо так. О, все. Не знаю. Примерно ось слід був <coughs> оприскувача, так і їдемо. Все воно видно полоса. Може, ви нічого не бачите, але я щось бачу. Так, ну все, десь по оприскувачу йдемо. <clears throat> Сліди натоптані. Сліди натоптані. І вони від, відбиті на полі. Ну, примерно, плюс-мінус. Так. Кидаю на третій передачі Нью Холланда. Це я там знаю, тут тахометра немає. Тут сонце так є, що нічого не побачив в навігації, десь там пише швидкість. Десь дванадцять кілометрів. дванадцять кілометрів за годину кидаю. Так. Так що, я думаю, пшеничка чудово виглядає. Трошки морозцем при... придало її, ну буде все чудово. Так що всім пока. Зустрінемося, я думаю, на ріпаку ще сьогодні. <clears throat> Або на другій пшеничці там. Друге поле. Це, кстати, самий крайній посів. Сіяли в таке болото, <clears throat> що сівалка просто, просто Ну як? Зерна десь відсотків п'ятнадцять було, чи двадцять даже зверху. Ну просто сіяли вже. Хоча, хоча тоді можна було й сіяти і далі. Другі хлопці сіяли й пізніше, все чудово, цей рік розкущилася пшениця. Так. Ну, отака собі, як кажуть, прекрасна робота. Спокійно, заразом оглядаю поле. Огляд поля. Сонце б'є, нічого не бачу. Так, все, поперли далі. І так, ну десь кілограмів по сто двадцять получиться. Ну, потім ще додамо десь до ста, як буде. Так, саме головне вгадати тоді, бо той рік у нас що вийшло? Що ми кинули сульфат амонія. Сульфат амонія кинули, а потім прийшла війна. То кидати не було коли, селітру вже кидали під дощ, вже пшениця була здорова. Ну не знаю, чи то хорошо було, чи погано, але я знаю, зараз, якщо дати, то коренева система буде відчувати нітратний азот і ще простимулюється якесь кущення. Ну, і буде чудово. Так, ну будемо нам спостерігати далі. Так, що там? Чудово, швидко виходить. Велика швидкість, велика продуктивність. Трошки бува підкидує, мишаки понагортали кучі. Ну, в принципі, з мишами ми цей рік справилися. Абсолютно. Два, як два рази пробри, прокидали, ну ходили іменно самі кучки, не так розкидачем. І там витрати геть не дуже здорові яду. По кучках, ну де іменно видимі норки розкидали, потім ще раз пройшли. Там уже практично непонятно було, чим теж по цих норках. А потім ще зимою це пройшли. Абсолютно я їх не бачу. Так що миші можна боротися, тільки головне вовремя. Звісно, якщо вже згризли повністю там тисячі їх, то попробуй їх <coughs> вбити. Чи цей, уничтожити. А головне, головне тут тільки-тільки починає пшениця сходить, і зразу вже треба проходитися. Так, що я хотів ще сказати? Ну, потім ще розкажу там на другі пшенички, може щось. І поки Поїхали далі.